Вдвох поспілкуйтесь трошки.
Даня, ти знаєш, хто такий Павло Тичина?
Я догадуюсь.
Ти читав його вірші?
Да.
І я колись читала.
Як ти діла?
Мене все добре. Як там Київ?
Все добре, стоїть.
Стоїть, як там навчання?
Педагогом буду.
Вітання усім! Молодіжний простір МАН-002 розпочинає серію подкастів про громадську діяльність у Маловисківській територіальній громаді. Будемо говорити про успішні кейси, про виклики, які трапляються в контексті громадської діяльності. Ми зараз у місті Кропивницький на студії «KONTENTA» у молодіжному центрі «Кома». І мене звати Вікторія Румянцева, зі мною зараз громадські активісти МАН-002. Вітаю, друзі!
Привіт, привіт.
Розкажіть, що вас мотивує займатися громадською діяльністю?
Насамперед, це результат, позитивний результат. Це дуже мотивує.
Угу.
Ну, мене мотивує це допомагати людям і робити якийсь внесок у розвиток нашої громади.
Даня?
Це класно. Я повністю згоден з дівчатами. Це дуже кайфово, коли ти приходиш і бачиш. Даша.
Одним дублем знімай. Даня, а ми тут сьогодні надовго? Та ні.
Я повністю погоджуюсь з дівчатами. Дуже класно, коли ти бачиш зміни, що твоя діяльність приносить користь.
Культурну революцію зробили у нашій громаді своїми проектами, нашуміли, правда, нашуміли. Дуже круті ініціативи втілювали. Розкажіть, будь ласка, от, Даня, ти ще навчаєшся в школі. От топ-3 переваги для школяра займатися громадською діяльністю.
Їздиш, спілкуєшся з новими людьми, набуваєш собі всіляких знайомств, набуваєш собі досвіду, і ти завжди на позитиві та заряджений діяти.
Позитивними емоціями.
Да.
Угу, супер. Тобто ти розширюєш коло своїх знайомих, постійно щось дізнаєшся нове. Дівчата, ну ви почали займатися громадською діяльністю, теж ще будучи школярками, зараз ви вже студентки. От що для себе класного взяли із громадської діяльності, корисного?
Весь мій вільний час був приділений громадській організації та діяльності громадської організації. Це захопливо, це новий досвід, це комунікація з людьми, і в майбутньому, наприклад, зараз в університеті вже не так лячно спілкуватися з новими людьми, і вже маєш якийсь досвід і вільний час присвячений цьому.
Круто.
Так, насамперед, це комунікація, тому що знайомство з новими людьми, спілкування з новими людьми, ти не боїшся.
Ну, страхи вони так дійсно десь проходять, тому що ти долаєш перешкоди.
Так, так, вони так, немає страху там говорити з людиною, яку ти не знаєш. Подорожі постійні, ти вивчаєш навіть і ті самі вокзали,
Да.
Так, це дуже цікаво, це дуже корисно для самої себе, це саморозвиток.
Угу. Даня, от тобі 16, і тобі доводиться зараз...
Мені 17.
А, тобі 17, <laughs> sorry. У мене застаріла інформація. І тобі доводиться менеджерити багато процесів. І бухгалтерію ти ведеш, і якісь організаційні моменти. Ну, от як тобі вдається це все робити?
Google в допомогу, щось, консультації постійні. Ну, по бухгалтерії я точно освіти не маю. У мене сестра бухгалтер, постійно з нею консультуюся, але, в принципі, доволі непогано виходить вести.
Угу. Програмні звіти ти сам пишеш?
Ми всі долучаємось до цього. Я окремо веду тільки фінансову звітність.
Угу. Супер. Знаю, що ви втілювали програму «Окрилені змінами», в межах якої ви ще й роздавали міні-гранти у нашій громаді. Це дуже почесно, тому що коли така маленька організація нещодавно створена, і ви вже знайшли ресурс, залучили інвестиції міжнародних донорів, це дуже кльово. Розкажіть детальніше про програму, яка була її мета, от що ви виконували в процесі?
Так, молодь нашої громади мала можливість взяти участь у конкурсі міні-грантів. Вони мали подати заявку, скажімо так, з ідеєю, як вони бачать цей проект, а ми вже допомагали їм в реалізації цього проекту.
Ага, тобто кожен міг будь-яку свою ідею втілити, потрібно було її просто описати, правильно?
Так, вони... Так.
І що ж були за ідеї, розкажіть?
Ідеї, одна з ідей – це створення клубу англійської мови для її вивчення. Наступний проект – це масштабні культурні події для молоді, про що ви скоро дізнаєтесь в інших наших подкастах. І останній, також менш масові події, але для молоді та дітей в селі Мануйлівка.
Угу. Це ви влітку такі культурні заходи проводили, правильно?
Так.
Угу. Англійську мову це діти вивчали у Маловисківській громаді, якщо не помиляюсь.
Так, в місті Маловиська.
Угу, супер. Розкажіть, що було найскладніше от під час, я не знаю, під час керування оцими проектами? З якими викликами ви стикалися як команда?
По викликах, я б не сказав, що були виклики під час вже реалізації проекту. Були виклики, коли подавалися нам на конкурс, і, на жаль, ми не отримували очікуваної кількості заявок, яку ми планували і хотіли.
Угу.
Але це ми плануємо запустити ще раз цей конкурс і вже будемо працювати над тим, щоб покращити цей результат, щоб
Угу.
Щоб
Можливо, в 2 рази більше подавались.
Угу.
Але, в принципі, я думаю, кількість підтриманих проєктів так і залишиться 3.
Угу.
це новий досвід, і я вважаю, що ми хочемо, щоб бажане стало дійсним.
Ну, ви самі проживаєте у Мануйлівці, тобто для вас, скажімо так, не роблять, не проводять ці заходи, то ви самі вирішили забезпечити собі це змістовне
Да.
Так, забезпечити собі вільний час.
дозвілля, скажімо так. Угу. Влітку, я знаю, багато хто їздив до вас в Мануйлівку на річку, і то проїжджаючи повз місцевий будинок культури, у вас там батут стояв, якісь заходи були. Що конкретно ви робили з дітьми? От розкажіть, що це були за заходи?
Ну, в нас цільова аудиторія молодь.
Угу.
Ну, але також, оскільки це сільська місцевість, то дуже часто відвідувачами стають і діти. От, ми постійно проводимо різноманітні заходи. Молодь може проявити свою творчість в нашому закладі. Ми постійно співпрацюємо з будинком культури, це постійні з ними масові заходи, це всілякі концерти дуже часто.
Угу.
От. Ну, якось так, можливо, є доповнення.
Можливо, навіть діти можуть знайти себе, своє направлення в нашому просторі завдяки нашим заходам.
Ну, і не тільки заходи, просто прийти і класно.
Провести свій вільний час.
Да.
А що у вас там є для дітей? Ну, от яким чином можна там провести змістовно час?
У нас є дуже багато настольних ігор, прям дуже багато.
Угу.
У нас є класний аерохокей, від якого діти в захваті, але найбільше діти в захваті від батуту. Літом у нас не буває такого, щоб на батуті не було дітей. Такого дійсно не буває. Іду я на роботу, чи йду з роботи, чи проїжджаю, постійно батут у нас зайнятий.
Угу. Дивіться, от працюючи в громадському секторі, я знаю, що одна із проблем – це саме залучити людей до участі у заходах. Як у вас із молоддю? Наскільки активно долучаються до цих ініціатив?
Скажімо так, інколи, ну, проблематично на деякі заходи залучити, але, в принципі, стараємося якось заохочувати, щоб, можливо, своїми зв'язками, якимись телефоном, а прийди, буде класно, весело, ти не пожалкуєш.
Угу. Угу.
А потім приходять, да, дійсно класно, ти був правий.
Угу.
Ну і
Я кажу, я завжди був правий.
також ми робимо класну рекламу, класну об'яву, щоб це прям кидалося так в очі.
Супер. Які зараз у вас плани в команди, над чим працюєте?
Ми зараз дуже хочемо оновити наш простір в плані ремонту, в плані технічного забезпечення. Зараз пишемо грант новий.
Ну і дуже сподіваємося, що з нового року ми оновимо простір в Мануйлівці.
Угу.
І дуже хочеться створити новий вже в місті Мала Виска, щоб покриття було, кількість залученої молоді була більша.
Угу. Тобто ви будете масштабувати свою діяльність, правильно?
Так, так.
Ми стоїмо на місці і хочемо розвитку далі.
Угу. Супер. Як ви розподіляєте обов'язки між собою?
Ми робимо все разом. У нас як командні роботи, здавалося б, такого не може бути, але ми робимо все разом, вирішуємо все разом, обговорюємо все разом. У нас це виноситься в нашу таку маленьку родину.
Угу.
Дуже багато, ось більше Саша, допустим, веде соцмережі.
Угу. Комунікаційне це, так?
Так.
Да. Ми з Лілією по практичному, Ліля по практичному реалізація заходів. Я це люблю викласти в теорії. Ну, і так якось ми і розподілили.
Ну, обов'язки так.
Супер.
Але все одно один одному допомагаємо і там в чомусь десь можемо посваритись іноді, але це тому, що ми хочемо, аби було краще, і в кожного різні погляди на це. Але ми все одно приходимо до однієї думки, і потім всі миримося і проводимо захід на ура.
Ну, ви такі феноменальна команда, якщо чесно, у нашій громаді, тому що не часто молодь так гуртується і починає щось робити. Дійсно, це ефективно, системно. Ви вже не один рік показали свою спроможність і далі продовжите свою діяльність. Я дякую вам за активну громадянську позицію. Бажаю успіхів вашій команді у реалізації подальших проєктів.
Ми дякуємо тобі за розмову.
Дякуємо.
Дякую.